Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Пристрасті в Запорізькій міськраді. тридцять вісім депутатів одностайно звільнили секретаря міськради Анатолія Куртєва. Його самого на позачерговій сесії не було. Новою секретаркою міськради обрали адвокатесу Регіну Харченко за тридцять сім голосів. Трьох заступників міського голови депутати звільнили і схвалили нові кандидатури на ці посади. Колишній депутат-комуніст Запорізької міськради був навідником російських ракет. Саме за його координатами навесні дві тисячі двадцять другого року було нанесено серію ударів по Запоріжжю, коли загинули троє жителів та були зруйновані тридцять приватних будинків. Днями йому присудили п'ятнадцять років в'язниці із конфіскацією майна. В рекрутинговий центр в Запоріжжі звернулися сімсот тридцять людей за місяць. Більш ніж шістдесят чоловіків та двадцять жінок обрали собі вакансію і планують підписати контракт на службу в українській армії. Нацполіція оголосила підозру колишнім міліціонерам, які очолили окупаційний райвідділ та ізолятор у Запорізькій області. Одна з жертв рашистської катівні, дружина військовослужбовця Зе Ес У, змогла вибратися і розповіла, як її систематично ґвалтували, а тоді її продали разом з трьома іншими жінками російським солдатам на лінію фронту, де їх ґвалтували та змушували рити окопи. Потрійне Д Т П в Запоріжжі. Вчора вранці внаслідок аварії одна з автівок перекинулася. Водій самостійно вийшов з машини, від госпіталізації відмовився. Рятувальники перевернули авто і відкотили на узбіччя. чотириста двадцять вісім обстрілів за добу пережила Запорізька область. Під вогонь потрапили будинки та транспорт жителів Запорізького, Пологівського та Василівського районів. Укренерго укладає угоди з підрядниками, які будуть проєктувати та відновлювати Дніпрогес. Хочуть домогтися міжнародного фінансування. Наразі йдеться не про відновлення генерації електроенергії, а лише про логістику на дамбі, повідомив Іван Федоров. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.